Доброго дня, шановні глядачі. У нас сьогодні субота, дванадцяте квітня, дванадцяте нуль четверте двадцять п'ятого року. Сніг лежить ще одинадцятого квітня, тобто вчора була така дуже сильна і дуже серйозна непогода. Так що печально все. Сніг і тут лежить, усе показував, як чудово відійшла, вже було офігітельно підкормлена тут е, полуниця і суниця. Зараз вона під снігом, поки що е, сложно сказати, як воно там. Дерева з листочками, крайні там абрикоса. Ну, дерева наче живі, але урожаю, скоріше всього, не буде. Тут у нас ось були експериментальні два ряди е, картоплі. Но в цей рік вони вже скільки, скільки раз попали під мороз, під всяку сраку, я не знаю, чи він взагалі зійде. Тут була експериментовочна морква. Теж думаю, що їй вже гаплик. Тут ось цибулька, ну ця що, ну навіть і під снігом наче нічого так стоїть. Скоріше за все виживе. Дивимось, дивимось, ідемо далі. Е, Тут у нас е, мав бути буряк, але він ще не зійшов. Подивимося теж пізніше, чи струх, чи ні. І ось, до речі, перший редис. Ну, звісно, зразу тут редис з морквою. Підбило його точно, але він ще, на удивлення, живий. Горох теж ми бачимо, що йому. Ох, я мать. Звісно, і промокло воно добре. Ми бачимо, що йому також. В принципі, нічого з ним такого прям не сталося. Ну, звісно, підмерший, печальний, ну не почернів. І ось вторий кусок редиса. А, давай тут за, за хрень, щоб з бутилки, щоб птичок пугать. І редис. Ну, більш-менш живий, рядки видні. Бо якби він йому був би пиздець, то йому був би пиздець. Горох, бач, якийсь. Ну, як який, де якийсь. Щось, звісно, дало йому. І от тако. Є ж такі ось, що видно, що їх прям неплохо підбило. Що, мабуть, вони навряд ли виживуть, а в принципі. І от такого, там частина городу зараз знаходиться під снігом. Він хоч таяв, видно, що тут е, скільки, ну з пів метра тут точно за сьогодні відтаяло, а основна частина стоїть ще в снігу.
Лопатку не брав на картоплі. Ну, хоч вологи буде добре. Е, в мене, до речі, запитували, а ти, е, по поводу я розказував, що на деревах можна було бризнути азотних добрив, і тоді б трошки вегетаційний період затягнувся. До мене запитували, а ти сам так пробував? Я попробував так на картоплі. Вніс добриво, воно вже мало добре прорости, а може і проросло. Вніс добриво азотне, і картопля ще не зійшла, бо в ті роки в цей час, в принципі, вже картопля була на виході, попадала під приморозки. Тому цей рік я пробував азотні от на картоплі. І воно дійсно діє. На деревах цей рік не пробував, не використовував азотні добрива. І зря зробив. І так само тут усе. Зараз ми підемо туди трохи далі. Подивимося. Тут бур'янчик, він і так неплохо рос. Диви. Не знаю, видно чи не видно. Бур'янчик росте далі. Для бур'яна оцей холод, для нього все прям як пісня. Тут от часничок теж видно, і наоборот. Себе там, де сніг був, хорошо почувствував, земля, він був закатаний, хорошо пішов. Ну, абрикоса, наверное. Зараз дивимось. Ну, абрикосі, конечно, гаплик. Побачимо. Не повністю воно, конечно, підбило цвіт, але ще трохи зеленого в ньому є. Багато його впало, конечно, на землі все видно. Оце все, що впав цвіт, це вже все не буде. Ну, плохо, просто от як посчитати ось на цій деревині, на цій ветці от на деревині. Раз, два, три почки остались, наче живі, а ось ціла жменя впала. Звісно, всі, що зараз під цвіт попали, тут, звісно, вони будуть печально. Все насправді плохо, але могло бути і хуже. Тому не так сильно вже треба і розстраюватися. Ось ця грушка, вона з ранніх грушка, мала розпускатися. Але бачите, вся погода, а де-не-де підмерзло, підчерніло цвіт. Ну, в принципі, жива. Так що не все так плохо, як здавалось би на перший погляд.